Це народний аматорський чоловічий гурт «Заграва», який був створений на базі Палацу культури Рівненської АЕС. Його представники ось уже 20 років популяризують українську пісню.
Гурт «Заграва» сформований у 2003 році на Покрову. Перший виступ був на Покрову, і цей перший виступ був повстанських пісень. На той час колишній керівник Олександр Пашко, він працював на основній роботі Палацу культури. Була пропозиція від нього організувати такий чоловічий гурт.
Олександр Пашко прийшов працювати в Палац культури в 1999 році, і спочатку він керував зведеним хором, а потім створив гурт із чоловіків. Хочу додати, що такий прекрасний гурт було створено майже єдиним в Рівненській області.
Засновник чоловічого гурту «Заграва» був неймовірно талановитою людиною. Прикладав максимум зусиль, аби співочий колектив розвивався та дарував публіці патріотичну пісню, у якій закарбована українська історія та культура. Так про Олександра Пашка розповідає один із старожилів «Заграви» Михайло Корнійчук.
Він як людина був дуже талановита, харизматична така. Ми співали, ну не ми співали, а людина виконувала його пісню. Як давно це було. Він написав і музику, і слова. Він був талановита людина, грав на різних інструментах, писав пісні. От. Ну, на жаль, бачите, так сталося, що його немає. Направляв і пісні нам підбирав, і керував нами, і щоб ми співали. Ну, так направляв нас, да. Це його заслуга в створенні колективу.
Сьогодні у колективі народного аматорського чоловічого гурту 12 учасників. Є інструментальна та вокальна групи.
Наш гурт складається з двох баяністів, двох барабанщиків і одного контрабасиста. Це інструментальна група і вокальна група. Кожен вложив свою душу. В першу чергу. А душа безцінна. І вони діляться цим.
У колективі чоловічого співочого гурту є представники різних професій – вчителі, будівельники, атомники. Усіх їх об'єднує любов до української патріотичної пісні.
Різні люди, але нас об'єднало любов до співу, об'єднав, любов до музики, любов до української пісні, до патріотичної пісні. Ми спочатку створювалися як гурт Патріотичної пісні, повстанської пісні. У нас свого часу і костюми були повстанські теж. Для нас деякі виступи були і в повстанських костюмах.
В арсеналі здобутків «Заграви» десятки перших місць у пісенних конкурсах, фестивалях міського, регіонального та міжнародного рівнів.
Ми їздили на різні фестивалі, ми виступали. Ми два рази виступали на Палаці культури «Україна». Ми два рази були на фестивалі в Польщі «Підляська осінь», запрошувала нас Союз українців. Були на Хортиці, ми виступали. Два чи три рази ми були в Радивилові на козацьких могилах, там, де Пляшева, де Берестечко, де проводиться фестиваль. По-моєму, в 2005-му ми завоювали перше місце на фестивалі «Встань, козацька слава, засвіти знамена».
Тоді, у серпні 2005-го, гурту було присвоєно почесне звання «Народний аматорський» і визнано кращим чоловічим вокальним колективом у Рівненській області.
Фестивалю в Радивилові були запрошені на той час колективи з усієї України. Ми зайняли перше місце, хоча був великий був багато колективів, з ким треба було змагатися. І нас оприділили як кращий колектив. Це нам було приємно, неочікувано.
В репертуарі «Заграви» пісні рідного краю, народні, повстанські, козацькі. Деякі з них вокалісти гурту виконують акапельно. Одна із таких пісень «Вітер віє».
«Вітер віє». За душу взяла, от, тому що там такі слова про наших козаків. От, і як дід пояснює внуку своєму, що чия це могила, як повчання, ось, щоб він не забував, де поховані козаки, де поховані, щоб цю історію внук запам'ятав на все життя і передавав своїм нащадкам так само.
Сьогодні наші ЗСУ, як колись козаки, мужньо боронять Україну. За покликом серця на захист країни стали і троє учасників гурту «Заграва». На фронт пішли добровольцями. Також представники колективу зазначили, коли у 2014-му почалася війна, їздили на передову, аби підтримати українських військовослужбовців.
Ми їздили два рази на схід. Ми їздили перший раз, ми їздили Краматорськ, Слов'янськ. У Краматорському аеропорту ми виступали, який був розбитий тоді. Прийшов у нас з ротації, на ротацію туди батальйон «Горинь». Ми там виступали. Потім в Слов'янську ми виступали, наші хлопці були там з Вараша. От, були, ми там перед ними виступали. А пізніше ми їздили виступати Лисичанськ.
І під Бахмут, щоб виступити, щоб підтримати наших хлопців. Все-таки вони там в таких умовах знаходяться, що ми їм дух в деякій мірі підняли.
Вони радували своїми піснями, бо пісні у них за Україну. У них дуже багато є пісень січових стрільців. Хлопці знають історію нашого краю, і не тільки нашого краю, а і історію січових стрільців, історію України. І вони завжди популяризовують саме народні пісні, повстанські і козацькі.
Учасник «Заграви» Леонід Колбун у колективі нещодавно. Виступ під час ювілейного концерту, присвяченого 20-річчю народного аматорського чоловічого гурту, був для нього дебютним. За професією він стоматолог, але вокалом займається ще зі школи. Це його захоплення.
Колектив згуртований, прекрасний. Пісні до душі – це козацькі наші пісні, пісні про Україну, про нашу неньку, про батьківщину, про батьків наших. І, ну, це ж у нас в крові тече козацька кров. І співаємо з душею і з серцем, можна сказати. І ми хочемо, щоб воно передавалося людям, щоб підняти так само дух.
З перших днів свого існування колектив «Заграва» став улюбленцем міста супутника. Жоден святковий концерт не обходився без їхніх пісень, які є душею українського народу, безцінною культурною спадщиною. Кожен з нас повинен її знати та берегти.
Пісні ми співаємо ті, які піднімають людей, дух піднімають і відкривають патріотичні свої внутрішні нотки. А ми, як нащадки, ми не маємо права забувати цю історію і передавати по мірі нашої можливості, щоб знали наше наступне покоління.
Співочий чоловічий колектив прагне і надалі популяризувати українську пісню не тільки на теренах країни, а й за її межами.